Ну що ж, і всім привіт, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою міні GTA. Тому перед початком цього відео не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал і ділитися цим відео з друзями. І так, вчора було місяць нашому каналу, і я вам всім дякую тим, хто дивився мій канал, підписувався, ставив лайки. І ще одне, хочу вам подякувати за 84 підписника. Ну, це я дивився 2 години тому було 84 підписника. Може, вже зараз 86, а може й 90, хто його знає. В будь-якому випадку всім дякую. Я, звісно, не наглію, але ще би було хорошо. От якби ті, хто не підписані, оп, і тикнув, і підписались. Так, сьогодні в мене це вже не перший канал, наскільки ви знаєте, і от на всіх каналах в мене таке не було. От сьогодні в грі я просто буду ганяти, я просто буду чилити, не знаю, що буду робити. Просто приключення, коротше, шукати. Може погоня, може і ні. Тому я, якщо чесно, блін, вже це відео третій раз перезаписую. Надіюсь, воно в мене не вилете програма. О, блін, блін, блін. Тому якщо відео буде без прощання, будь ласка, не ображайтеся, бо в мене може програма вилетіти, якщо буде коротке. Але, блін, дивіться, в чому прикол. Коли от я це замітив ще по Мадауту, коли в мене я не попереджала, що відео може бути без прощання, то воно вилітало. А коли я попереджав, то я реально ще раз попереджаю. І якщо що, не ображайтеся, будь ласка. Так, оп. А що, а де? Я хочу це, я хочу від першого лиця. То було це перше лиця, таке, от, так як я зараз їду. Це нормально? Ладно, там вертольот поліцейський летить. А що ми ще їдемо робити? Може, ми машини потиримо якісь, я не знаю. Ми просто коли так стояти. Де тут машинний завод? Де можна машину купити? Де тут можна що купити? Зараз ми перевіримо. Тому попереджаю ще раз, якщо відео без прощання, без обид. Якщо воно коротке буде. Так, а що ж тут? О, а що це за метка? Ви всі звернули увагу на це? О, ні, не на це. От на це во. О, да-да-да, оце во. Ставимо туди метку. Їдемо туди. О, блін, блін, я вже. Що це за машина така, що на ній дуже можна перевертатися? От ви не знаєте? Наприклад, я не знаю прям реально, що це за така машина. Так, ну да ладно. Погнали, погнали. Їдемо от на цю метку. Мені дуже цікаво, що це за метка. І що буде, якщо я на ній, типа, попаду, приїду на неї. Так, ну ладно, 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 ладно. А нам трохи лівіше. Дивіться, що происходит, я тупо. Замедлена съемка. О, нормально. Замедлена. Як вам моя замедлена съемка? Скажіть. О, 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 дивіться, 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 нормально. Замедлено. О, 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 нормально. Блін, щось я вже загрався з тими съемками. Ну да, ладно. Блін! А, все, вже все нормально.
А вон я і бачу вже цю метку. Дивіться, ми на неї зараз під'їжджаємо. Ідемо, ідемо, газу, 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 газу. Так, ну от дивіться. І що тут таке происходит? Блін, я не поняв. А що за движуха? Ось дивіться, ми сюди приїхали, да, якби? Ну і тут нічого нема, тут просто ферма, огороди. О, дивіться, що я. Не. Що це за така колода? Ну ладно, якась капсула. Ні, не ладно. А ну-ка назад. Поїхали, там якась капсула часу чи що? Ще й на времени. Дивіться, в мене ноги торчать. Це взагалі нормально, то що в мене якби ноги торчать? Ну ладно. Що це? Тут якесь зілля, дивіться, куховариться. Блін. Це капець. Це якийсь капець, слухайте. До речі, пацани, я ж зробив татуїровочку. І на 100 підписників я вам її покажу в своєму телеграм-каналі. Коли на YouTube каналі буде 100 підписників, я в телеграм-каналі вам покажу її. Тому давайте, переходьте в мій телеграм-канал, ссылка буде в описі під відео. Тупо реально. Заходьте в описання, і там буде мій телеграм-канал. Переходьте, і тоді ви побачите мою татуїровку на 100 підписників на YouTube каналі. Тому давайте, тикайте на підписку. Мені не важко, у мене там, я покажу, це татуїровка топова. Вона причому вічна. Так. І назад. Я хочу теж так політати круто. Дивіться. Оп. І тепер вперед. У-у-у! Замедлена съемка. У-у-у! Випригуємо. Машина тут. О! А що за. Ага, тут на пеніборд можна залізти? Можна. О, то це ж на пеніборді треба таке робити. Типа приколи. Уау, дивіться, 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 хто я. Я машина. Я хочу на пенніку проїхати. На скейті, точніше, це скейтборд. Давай. У! Уау, дивіться, який я крутий пацан. О! Уху! От, зараз я підлечу. У, що це? Що за бархатні тяги? Вау! О! <laughs> Скейт, мій скейт! Від мене скейт втік. <laughs> Так, ладно. Дивіться, до речі, який крутий такий, знаєте, дизайн. От реально дизайн якийсь дуже крутий. Ні, ну. Та що ж ти, куди ж ти тікаєш, Роу? Ладно, погнали далі. Далі що ми будемо робити? Думаю, почилим тут. О, машину стирим. Стирим ками. А вон їде, вон поліцейська якась. Стій, служба. Та що ти якийсь збиваєш мене тільки? Нейтрально. Ой, нейтрально. Нітро.
Це ще якась службова, слухайте. Угу, город, зустрічай мене! Це швидка! Я в швидкої стирив, ні, хай їдуть, хай їдуть. Це на якийсь виклик, слухайте. Та ставай же ж. Хай їде. З Богом їдь. А, чекайте, що там ще таке є? Я ж, слухайте, зараз я сюди гранат понакидаю, дивіться. Зараз вони всі почнуть взриватися, дивіться. О, оранжеві волны. Тупо Україна зараз війною. Дивіться, дивіться. О, дивіться, як все розлітається. О, мене зачепило, мене зачепило. Мені одну звізду роста, якщо дали. Ну і перед прощанням хочу вам показати канал. Дивіться, 84 підписника. Дивіться, скільки переглядів, дивіться. Реально. Скільки переглядів. Оце топово, реально. На одному відео десь було 700 з чимось. Останній раз 794, нічого собі, почти 800. Так, заходимо десь отут ово. Так. От тепер, 784. Тепер відео точно не видати, бо я вже на YouTube каналі. Дивіться, от останнє відео, правда, 34 набрало. От як знайти мій телеграм? Дивіться, заходите. Заходите.
І хто мене дивиться? От мені показує, скільки в мене додається підписників і так далі.
І опис, поиск.
От покази і так далі.
От тут ще ігри, все.
І от середня тривалість перегляду, тобто скільки ви в середньому дивитеся моє відео, хвилина 15 секунд.
І тут, пацани, от оця гра. Ця гра, в яку я граю. І дивіться, тут є в описі ще телеграм-канал і інстаграм-канал.
Далі, аудиторія.
Заходите і підписуйтеся, переходите.
Постійні глядачі 3, унікальні глядачі.
Так, от дивіться, що тут далі. Це вже, правда, не мій канал, ну да ладно. Далі заходимо в телеграм. У мене він приватний, мій телеграм-канал. Дивіться, що далі робити. Якщо з описом у вас не вийшло, тобто, якщо в описі ви не могли, типа, як вам сказати, якщо ви в описі не могли. Коротше, якщо ви в описі не знайшли, через опис не змогли перейти, то в поисковику вводите Коля Бінго. Так ви, о, публічний канал. Зараз він публічний, я його зроблю приватним. Дивіться, або пишете Коля Бінго. Коротше, вот, це мій, типа, мій телеграм, якщо що. Ну як мій телеграм? Моя лічка Коля Бінго, і в мене там я на аві, вишиванці. Ладно, переходьте, підписуйтесь. Всім пока-пока, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, обов'язково, обов'язково підписуйтесь і діліться цим відосиком з друзями. Всіх чекаю завтра. Всім пока-пока-пока. Пока!